Вітаю усіх, хто у п'ятницю о двадцятій сорок увімкнув телеканал «Візит» або ж дивиться нас у соцмережах. Напередодні свята Великодня у цій студії разом з нами настоятель храму Серафима Саровського Православної церкви України архімандрит Феодосій. Також говоритимемо про важливе із головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим. Вітаю!
Вітаю вас.
Доброго дня, шановна редакція, доброго дня, кременчужани. Дозвольте мені всіх вас привітати з таким великим днем, днем, коли ми дійсно в Страсну п'ятницю споминаємо розп'яття нашого Спасителя, коли ми задумаємося над нашим життям, коли ми починаємо дивитися на життя по-іншому, і в нас з'являються інші цінності. Це тоді, коли ти вмієш жертвувати. От Христос сьогодні пожертвував. Вітаю всіх вас.
Ви розпочали говорити із зі Страсної п'ятниці, так, зокрема, про це велике значення цього дня. А якщо говорити про Великдень, чому це свято має значення в українській традиції?
Великдень має значення для всього світу, тому що це є свято над святами, це є кульмінація богоспасіння людини. Христос на хресті, коли розпинався, Він показав, що Він іде заради нас, що земне і все інше нас не повинно навіть цікавити, тому що майбутнє небесне є цінніше, людина живе в вічності. І от коли Христос воскрес, Він поклав початок вічного життя. До цього часу його не було. І тому Пасха рахується одним із самих, самих великих свят.
Як до цього свята підготуватися духовно, а не лише, скажімо так, через традиційне приготування?
Ну от як, е, якраз духовно це є той час, коли ми з вами постили сорок днів, коли ми з вами приходили до храму, причащалися, коли ми задумувалися над своїм життям, тому що і ви багато деколи казали, я бачив, і церква наголошує, що піст – це не, не тільки їда, не їжа, це основне подивитися і оцінити себе. Ми всі чудово знаємо собі оцінку, ми знаємо свої гріхи, ми знаємо все, що у нас відбувається всередині. І от, проходячи цей піст, не з їдою, тому що їда відіграє вторинну роль. Проходячи цей піст, ми на Пасху бачимо себе іншими. Якщо ми дійсно духовно відроджуємося, ми бачимо на Пасху, що ми зовсім інші люди, ми стали світлішими. Навіть світле Христове Воскресіння є і признак того, що людина в чистоті душі стала світлою, чистою. От це цей період духовний, коли ми очистилися і тепер стали чистими і світлими разом з Христом.
Є традиція саме на Великдень освячувати, окроплювати кошики водою і читати молитву. Яку молитву чуємо і звідки ця традиція, що вона означає?
Ви знаєте, це навіть і не традиція, це чинопослідовність. Тому що коли ми з вами у піст постимося, ми не вживаємо їжу, тобто жирного походження, молочного походження, все інше. Піст цей строгий, і рідко даже можна, хто поститься по-правильному, рідко можна даже їсти олію. Звідки це не традиція, це уставне богослужіння. І часто кажуть, так на Пасху тільки кошики ходять. А Пасха, на Пасху церква освячує кошики як благословіння на початок споживання їжі. Освячується, читаються дві молитви. Перша молитва на освячення м'яса. І друга молитва читається на освячення сиру, молока і яєць. Я би хотів сьогодні, маючи таку нагоду, яку ви мені дали, я би хотів звернутися до кременчужан і сказати, напевно, ще більше, що не можна ставити в великодній кошик. В великодній кошик не можна ставити дві речі. Не можна ставити горілку, і сама перша річ – це не можна ставити кров'янку.
Часто кладуть до кошику.
Дуже багато часто кладуть, і якби священнику йому, знаєте, мені так само, ну я ж не скажу людині, що візьми, витягни чи ще що інше. Тому я би попросив всіх, хто будете святкувати Великдень, хто споживає кров'янку, ви можете вже, якщо хочете, споживайте, але до храму, в храмі не освячуйте кров'янку, тому що в крові животних, животних є, рахується душа.
У цей святковий день звучить привітання «Христос Воскрес», звучить відповідь «Воістину Воскрес». Поясніть православний сенс цих привітань.
Це спочатку по біблійському це і простий вигук. Тому що коли знову вертаємося до Марії Магдаліни, коли вона е, і інша Марія, коли прийшли до гробу, вони побачили, що гріб пустий, що там лежать тільки білі пелена, по яких завертали покійника по іудейському закону. Вони розтірялися і вони побігли до апостолів. І вони хотіли сказати, але не могли висловитися. І в цей момент вони кажуть, Христос воскрес їм. Апостоли кажуть, не повірили. І побігли, подивилися до гробу, і коли зайшли в гріб, подивилися на жінок і сказали, воістину воскрес. Тобто це така, знаєте, фраза уже повного довіри і видіння самого Воскресіння, що воістину він воскрес.
Але так вітаються не лише в день Великодня, а й потім ще деякий час.
Взагалі до, вітаються Христос воскрес, воістину воскрес до е, Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа.
Нещодавно Православна церква України розповсюдила новину, що жінки без проблем можуть приходити до храму в штанях. Та все ж таки, чи є дрес-код для храму, чи існує він загалом, і якщо існує, то який?
Одяг, він не має значення. Але відношення до храму і до святині має велике значення. Ми кажемо, коли можна заходити в штанах в храм, то це ми кажемо той час, коли люди, от людина йде і десь їздить, десь ходить, да, в якусь іншу країну, зайшла в храм, поклала свічку, помолилася. Але якщо людина це робить так, знаєте, от вже почувши це, що є таке благословіння, та буду ходити так, як це. Це так не робиться. Тому що одежа не є основою, ще раз кажу, а є відношення людини до Христа.
Тобто, якщо ми йдемо конкретно до храму, усвідомлюючи,
Якщо ми свідомо йдемо до храму, якщо ми свідомо йдемо на молитву, якщо ми свідомо йдемо на причастя, якщо ми свідомо йдемо на сповідь, чи ще на інші якісь такі там на хрестини, на вінчання, це однозначно є, як ви кажете, дрес-код, який треба користуватися, і це є для жінок хустинка, це є нижче таке юбка. Для чоловіків бажано, щоб це було із рубашка з длинним рукавом, тому що це є відношення найперше.
Дайте пораду, як зберегти душевний спокій у неспокійний час.
Ось душевний спокій зберегти на спокійний час – це якраз є храм, сповідь, причастя, бесіда з священником.
я думаю, що вам неодноразово, можливо, і ставили це питання щодо того, от, так як війна, події, які відбуваються в нашій країні, гинуть діти, гинуть люди, і навіть там в соцмережах часто в коментарях бачиш і від знайомих чуєш, що люди як зневірюються. Ну, а де шукати Бога, де Бог, якщо допускаються на землі ось такі події? Я думаю, що ви шукали також відповідь на це питання.
Ви знаєте, я і шукав, і я і знав відповідь на це питання, тому що я чув, дуже багато зустрічаюся з такими словами, як ви кажете, ну, де Бог, як таке робиться беззаконня. От якраз свято Пасха – це свято свобода, свободи. У нас є з вами заповіді Божі. От подивіться, що ми зробили люди, Господь, коли дав нам життя, коли за нас пострадав на хресті, Він показав. Можна теж сказати, що а на що Він страдав? Він ж міг покликати ангелів, як пишено в Писанні, тисячу, і вони його візьмуть на небо і всіх ворогів. Навіщо? Це жертва. Це була жертва заради людини. Господь любить людину настільки сильно, що ми навіть з вами цього не розуміємо. От коли, знаєте, я кажу таку, часто таку фразу, коли ми кажемо про страшний суд і кажемо, що от на страшному суді ми всі будемо наказані, то я вам скажу одну важливу річ. Не будемо ми наказані дуже сильно. Тому що Господь, якщо буде в тебе мільйон гріхів, Він буде шукати в твоєму житті одну твою справу, яка тобі подоб... яка тебе спасе. І Господь дав свободу і десять заповідей. Дивіться, як ми маємо чудово все. Не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй, да? Поважно відносься до батьків своїх. І бачачи це, Господь тобі дає. От що людині не дає виконувати заповідь? Чому людину тягне на війну? Чому людину тягне в когось ограбити? Чому людину тягне на всі гріхи? Тому що людина якраз по своїй природі з часом втратила богоздатність. А богоздатність – це я бачу вас як творіння мого батька. Тобто як свою сестру рідну, чи, е, ну так, як свою сестру рідну. Да? І от коли я в вас бачу оце рідність через батька, Господа нашого Ісуса Христа, я е, не, не кладу собі в розум, що я повинен щось зробити погане. Да? Не Бог наказав людину, а людина втратила Бога. І от ми сьогодні, нам страшно, і ми розуміємо, що ми самі такі все наробили, що в світі робиться. Але сьогодні ми хочемо це сказати, якось перекласти на Бога. Знаєте чому? Тому що страх відповідальності за самих нас. Ми розуміємо, що Бог дав свободу, а людина її нарушила. І не Бог вбиває людей, а люди вбивають людей. І не Бог наказує людей хворобами, а люди самі знаходять ті методи чи способи, щоб принести людині біду, горе, хвороби і сльози.
Я вас хочу запитати питання стосовно того, що наразі низка громад Української православної церкви хочуть перейти до Православної церкви України, і тому наскільки активний цей процес відбувається сьогодні саме в Кременчуцькому районі.
Є храмів досить, да, Московського патріархату в Кременчузі, але там відбувається вже однозначний правильний процес, коли самі віряни уже всередині самих храмів Московського патріархату стали задавати питання вже священникам. Но, на жаль, їх в них забирають право голосу, їх старають відвінути, тому що є певна їхня спільнота внутрішня така, яка це. Але свідомість людей, я вам скажу, що сьогодні дуже-дуже висока. І бажання перейти до Православної церкви України До своєї церкви, нарешті. Великий процент. Але є олігарх, такі олігархатичні такі структури, люди, які в цьому ну, дуже заважають. Ну, це тимчасове явище. Це скоро буде все явно, і я думаю, що великий, не, не то, що великий, а дуже великий процент. От ви бачили, були, знімали на Вербну неділю, да? Дивіться, скільки людей за період, фактично, я вам скажу, в цьому році було, напевно, саме більше людей. Основа їх, знаєте, яка була більшість? От я виходив, говорив з людьми, люди кажуть, ми прийшли, там, хто з нас звідки, да? Каже, ми прийшли в свою церкву, ми прийшли в українську церкву.
Тобто немає е, такого, е, такої тенденції до зменшення кількості прихожан, а навпаки.
Навпаки, навпаки, і це дуже сильно, вони, Московський патріархат боїться цього, він скриває, він різними сферами впливає на, на своїх внутрі людей, але там вже люди стали розуміти, що їх, я вам скажу так, може не якось некоректно, але вони стали розуміти, що їх тримають за дураків. От вибачте мене за слово, вони це стали розуміти, тому що, знаєте, можна багато говорити, а справи зовсім інші. І люди стали, багато приходять до мене і, напевно, кажуть, так вони ж кажуть одне, коли там, а всередині у нас зовсім інше. Тому тенденція до української церкви стопроцентовий успіх. І це свідомість самих громадян.
Та як просуваються суди Успенська церква, Троїцька церква, громади яких перейшли в Православну церкву України, ну ми бачимо, що досі храми не належать Православній церкві України.
Храми досить все добре. Я вам скажу, що так, що Московський патріархат старається блокувати на різними, затягувати судебні, судові процеси. Вони то подають нових свідків, то вони подають нових людей, то вони подають то. Але справи йдуть добре за Україну і за Українську церкву перемогу. Я дотримую сьогодні тої моральної такої сторони, коли і не порушую, не порушуємо такий неспокій в Кременчузі, да? Але ми йдемо до перемоги, ми йдемо до того, що хоч сьогодні, на сьогоднішній час, Троїцька церква і Успенський собор, вони, Успенський закритий, а Троїцька церква, вона знаходиться ще в руках Московського патріархату. Але законно, по всіх документах, вона є Православна церква України. І от буду завершуватися скоро, вже нарешті, цілий рік ми судимося, суди будуть завершуватися, ми з вами побачимо істину.
А чим небезпечна позиція, що нам все рівно до якого храму ходити, для самих вірян, чим така позиція загалом небезпечна?
Знаєте, це небезпечна позиція в тому, що це дає можливість Проросійським силам, які стоять за цими релігійними громадами, це ж не просто громади. За цими громадами стоять люди. Стоять бізнесмени, стоять політики, стоять багаті люди, які мають повне уявлення тільки в єдності з Росією. Для них страшна українська церква тим, що вона відділена від руської церкви. В них ідеологічний процес настільки проти України, що це дуже страшно. Їм заважає мова українська, їм заважає культура українська, їм заважає все, що є українське.
Розкажіть про розпорядок богослужінь у храмі, у храмі Серафима Саровського Православної церкви України.
В п'ятницю винос плащаниці Господа нашого Ісуса Христа, ми виносимо плащаницю, люди перекладаються. Завтра в нас Велика Субота, завтра тихий такий день, вже, вже рахується фактично пасхальний. І богослужіння починається вже в суботу о десятій годині вечора і буде проходити всю ніч. І десь з години п'ятої до години е, так, одинадцятої буде освячення, освячення великодних пасхальних кошиків.
Раз ви вже у нас в етері, то давайте коротко, прошу вас, коротко поговоримо про вас і про віру. І, мабуть, моє перше запитання, як ви опинилися на своєму ось цьому духовному шляху, коли вирішили стати священником?
Мені тяжко сказати, тому що я з дитинства ходив в храм. І я вже з дитинства розумів, е, мені так це подобалося, що от якраз зараз, бачите, ви згадали Царство Небесне покійній моїй бабусі, ми приїжджали на Пасху в село, вона дуже віруюча була. І там нравиться чи не нравиться, мамі було пів дванадцятого мене за руку і, і тут, і в храм. І от я перше в своєму житті побачив тако, знаєте, стан такого красоти. Це от коли ми прийшли на Пасху, виключили світ, там вже виключають світло без п'яти дванадцять, і починають там співати тропарі Воскресіння Твоє Христе Спасе. А потім в один момент храм засвічується і всі виходять на вулицю. І я коли зайшов, і так темно було повню, так, ну, всі ж чекали ж цього моменту, я не знав, що буде далі. І тут Воскресіння Христове почали співати, включається світ, виходить священик. І це мене, мене так воно, ну, впечатлило. Да. І я вже десь в душі розумів, що ще з дитинства, що воно мені подобається. А вже коли став дорослішим, я вже навіть не вибирав.
Коли у вас поганий день, що може зробити вас щасливим?
Тільки молитва. Я приходжу додому, в мене лампадки є багато, ну я запалюю одну, а от в мене є там лампад п'ять, коло ікон різних, я їх засвічую всі зразу. Починаю читати молитву, там невелику якусь молитву, а потім просто відключаю телефон і от, знаєте, починаю замислюватися, напевно, над життям.
Що ж, я вам дякую, що сьогодні були в нашій студії. Кілька вітальних слів і слів підтримки для громади в ці дні.
Шановні кременчужани, дозвольте мені вас привітати з великим наступаючим святом Пасхи Господньої. Я хочу вам сказати одне. Будьте мужніми, будьте сильними, майте віру. Христос воскрес! Наступаючими вас святами. Храни вас Бог.
Дякую колезі за спільну роботу, а також дякую глядачам по той бік екрану.
Дякую вам і з Великоднем.
Традиційно нагадую, що наша студія стає майданчиком для важливих розмов та тем. Тож слідкуйте за анонсами і дивіться телеканал «Візит».